Розкажіть, будь ласка, з чого почалося захоплення в'язанням?
В'яжу я з п'яти років і навчила мене в'язати моя матуся. Скільки я себе пам'ятаю, вона постійно в'язала. І, ну, на жаль, вже немає мамочки. До останнього майже вона в'язала. І от коли мені було років зо п'ять, я чіплялася до неї, щоб вона мене навчила також орудувати спицями. Ну, вона, щоб я, напевно, відчепилася, навчила мене робити тільки набір петельок. І от в садочку, коли вихователька запитала, хто з дівчаток вміє в'язати, я ж перша тягну руку. Звісно, я ж уже все вмію. І коли я там з таким прям трудом набрала декілька петельок, то вихователька сказала, що ні, ти не вмієш в'язати, це ще ж не все, ти тільки набираєш петлі. І в мене така була трагедія. Я прийшла додому, влаштувала терор, і мамі довелося в цей же вечір навчити мене в'язати. Ну і вже через декілька днів був готовий шарфик для моєї найменшої лялечки. Згодом всі лялечки були утеплені. А потім десь, мабуть, у підлітковому віці наступний був такий приступ в'язання. Це вже були шарфики, светрики, там десь якісь там, ну, нескладні речі для себе, для себе, для близьких, шкарпетки, можливо. А от історія з іграшками розпочалася у дванадцятому році. І мотивував на це мене мій колишній студент. Уявляєте, у соцмережах хлопець, так, мій колишній студент Володимир, він поставив там вподобайку на такого ведмедика, чи мені, я вже не пам'ятаю, в особисте повідомлення, надіслав це фото. Боже, я думаю, яка гарна річ, бачу, що в'язаний, як же ж так можна, от які люди, золоті ручки. Ну, прогорнула, поставила лайк і поїхала далі гуляти стрічкою. Але потім повертаюся раз, і вдруге, і втретє, мені ж все ж таки цікаво. Та ні, ну гачком же ж зв'язаний, і спицями зв'язаний одяг, ну як так можна, як? І я почала шукати в інтернеті за цим фото. Я знайшла авторку цих чудових ведмедиків, це всесвітньо відома майстриня Ласка Шведен. І я знайшла майстер-клас і почала в той же вечір працювати. Перші, перші іграшки, звісно, були ще, ну, не такого потрібного рівня. Ну і нормальні ж люди починають з найлегшого, а я почала з іграшки, в якої там вже йде кріплення, ніжки, ручки рухаються, в якої йде утяжка мордочки, і для цього потрібний вже був досвід. Але поступово так і почала займатися іграшками, ну, затягнула. Просто це якась, мабуть, навіть не хобі, а манія. Мабуть, це вже хвороба, тому що я просто Не можу <laughs> вже повз красивої іграшки пройти. Ну і фото ведмедика було виставлено в інтернет, просто похвастатися знайомим. І через декілька днів у мене схотіли його купити. А ще через декілька там тижнів чи днів, вже не пам'ятаю, замовили. І, до речі, цей ведмедик, цей Михасик, це перша іграшка, він був найпопулярнішим. Його замовляли вже стільки разів, що я думала, я вже не можу його повторювати, тому що ну, заморюєшся, коли одна і та сама іграшка, хочеться вже чогось новенького.
Найбільше несподіване замовлення, яке у вас було?
Несподіваними, такими неочікуваними завжди є замовлення героїв, яких ти не знаєш, яких ти не просто не бачив, про яких ти навіть і не чув. Так було у мене з Амонгасами. Тепер я вже знаю, що це герой відеогри. Так було з Квамі Тікі. І так само трапилось нещодавно з хлібокачкою Шльоп-Шльоп. Там їх двоє, Шльоп-Шльоп і Бидищ, як виявляється. У таких випадках я не даю гарантії, що я зв'яжу іграшку. Я спочатку дивлюся мультфільм або відеогру, потім шукаю можливі схеми в інтернеті, або дивлюсь, чи я сама зможу це зробити. Тільки потім даю відповідь, зроблю я це чи ні. Це завжди виклик, це цікаво, це певне, мабуть, для мене розвиток, як для майстрині. Ну і головне, це потім щаслива дитина, <laughs> яка отримає цю іграшку.
Скільки часу потрібно, щоб зв'язати ось таку красу?
Ну, якщо саме про таку іграшку йдеться, то, можливо, там п'ять годин, десь сім, все залежить знов-таки від настрою. До речі, сідаю в'язати завжди тільки в гарному настрої, тому що все має народжуватися з любові, все має творитися з любові. Якщо немає настрою, то я вважаю, що навіть і не треба сідати за іграшку, тому що вони відчувають твою енергетику і потім передають цю енергетику. До речі, у мене є одна ем, знайома клієнтка, яка вже з дванадцятого року замовляє у мене іграшки, періодично, не дуже часто, але замовляє. Так ось, саме вона вважає, що мої ведмедики приносять їй удачу. І вона не замовляє ніколи <laughs> великих таких розмірів іграшки. Вони завжди такі малі, десять, там п'ятнадцять сантиметрів, тому що вона їх з собою бере завжди подорожувати. Але є іграшки, які я можу витрачати і двадцять годин, і двадцять п'ять, є невеличка, там за розміром, можливо, три години. І тут знов-таки може бути велика іграшка, але зв'язана з плюшевої пряжі, то вона, можливо, не так повільно в'яжеться, як дрібна іграшка, але там, скажімо, з напівбавовни або ще з чогось, або з ірису взагалі є міні там такі іграшки. Або одяг для лол, скажімо, це теж е, така Маленька лялечка, на яку треба зробити одяг, то теж одяг маленький, ти отримуєш, але часу уходить багато на це.
Ви казали, що розмовляєте з іграшками в процесі створювання, так?
Так, інколи.
Про що ви їм кажете?
Ну, коли вони, скажімо, не слухаються, коли не хочуть рівно тримати голову. Особливо це, коли вже процес іде створення, оформлення мордочки, як ми називаємо майстрині. Тут навіть від того, на якому ти рядочку розмістиш очі чи носик, вже буде зовсім інший вираз обличчя. І тут вже починаєш з ним розмовляти, ти хто, хлопчик чи дівчинка? Інколи в'яжеш ведмедика і невідомо, навіть може бути рожевого кольору, але мордочка, ти бачиш, що в нього хлопчача, і навпаки. І дуже часто з ним розмовляєш, особливо коли вже є очі, тому що це вже дзеркало душі, в них теж, я думаю, щось там таке є.
Хто частіше замовляє і для кого?
Якщо географічно будемо брати, то найчастіше все ж таки українці. Але були у мене замовлення дуже багато з країн колишнього Т С Н Д, країн С Н Д, це Казахстан, Росія, Молдова, Білорусь. Також є мої іграшки в С Ш А, в Канаді, у Німеччині, в Ізраїлі. Якщо говорити про стать, то, звісно, це жінки. Молоді мамочки для своїх діток, турботливі бабусі для своїх онуків, знайомі для породіллі, скажімо, це особливо пінетки, пледи, якщо це такий товар. І дуже часто жінки замовляють для себе, для інтер'єру, для настрою. Але замовляють і чоловіки рідше, в основному для дітей або для коханих. Там на День Святого Валентина, на день народження. Такі сюрпризи роблять своїм жінкам.
Які амбіції у вас стосовно цього захоплення? Що б ви хотіли зв'язати, щось таке, може, неймовірне, велике?
Навіть не зв'язати, а хотілося б створити власний майстер-клас, якусь іграшку вже авторську. От уже хочеться щось своє, щоб було. Авторську іграшку, щоб не повторювати чиїсь схеми, хоча є дуже багато чудових схем. От хочеться спробувати зробити майстер-клас, його оформити, створити.
А розкажіть, будь ласка, що це за віршовані правила, які ви створили?
Ну, в процесі роботи завжди хочеться якось більш доступно зробити інформацію для студентів. І у мене є ряд віршованих таких правил, і також є збірка віршовані загадки. Вони вже я поширила і на сайті на урок, є вони в форматі презентації, є також у форматі пі ді еф. Але на уроках їх можна застосовувати не лише у нашому коледжі. Я думаю, що їх з легкістю можна застосовувати і у школах, і також для тих, хто хоче гарно знати українську мову. Це правила, які просто покладені на вірші, які легко запам'ятовуються. Ну, наприклад, З чи С. Ну, що писати? Це проблема. Їде дах. Треба просто пам'ятати слова два – кафе і птах. Це на префікси З і С, так, коли писати, ми пам'ятаємо правило, що перед кафе П Т Х ми ставимо префікс С. Або ось про відмінювання числівників. До речі, проблемне таке питання, бо на ЗНО дуже часто абітурієнти роблять саме тут багато помилок. Вивчити це дуже просто. сорок, сто і дев'яносто, як їх тільки не крути, мають А завжди в кінці. А в десятках п'ятдесят, шістдесят і сімдесят, ще й вісімдесят із ними. Тільки другу вже частину ми відмінюємо. Знай, правило запам'ятай. Ну а в сотнях двісті, триста і чотириста навмисно. Ще й п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот і дев'ятсот всі відмінюємо частини. Ось такі у нас новини. Або, скажімо, не з дієсловами. Із дієсловами, друже, частка не не дуже дружить. Не читати, не писати, не дійти і не ховати. А якщо без не ніяк вже, то разом вони. А як же ж? Нехтувати, чи не счутись, чи ненавидіти люто. В складі недо також злитно. Не дочув та ще й на лихо, зовсім він не добачає, але правила вивчає. А, до речі, є такі творчі діти, студенти, яким я пропоную спробувати також складати такі правила у віршах. І були такі спроби, є роботи, які я теж там колекціоную у себе.
Чи правда, що рівень грамотності у підлітків впав? І з чим це пов'язано?
Якщо вірити дослідженню, міжнародному дослідженню ПІЗа, то рівень грамотності дійсно невисокий в Україні серед підлітків. Так, це п'ятнадцятирічні школярі перевірялися. Але це тенденція в усьому світі, це падіння рівня грамотності.
Україна не на високому і навіть не на доброму рівні, а десь на середньому рівні грамотності. Особливо постраждала чомусь математична грамотність. Причин тут декілька. Я думаю, що це комплекс причин. Ну, перш за все, я думаю, що це вплив технічного прогресу. Все ж таки, сучасні учні, вони поверхнево вихвачують інформацію, отак як вони у стрічці, так, в мережі інтернет, вони, вони візуали, так, те, що сподобалось, вони вхопили, те, що не сподобалося, їм уже не цікаво, вони швидко переключаються, так, інформація ця інколи не зосереджується достатньо. А, крім того, я думаю, що є все ж таки і недоліки в сфері освіти. Тому що якщо міжнародні такі критерії, за якими оцінюються, так, це не просто багаж знань, не просто знання, а обов'язково практичне застосування цих знань. І зараз вже реформа йде до цього, але не зовсім, можливо, правильно виписані і навчальні плани щодо цього, там міністерські програми, інколи підручники так, не відповідають. І тут можна говорити про багато причин, в тому числі і ставлення батьків до навчання, можливо, інколи це негативне. Особливо ось подивіться, як батьки в штики сприйняли вчителів, багато хто з батьків, під час дистанціювання, так, дистанційного навчання, скільки було суперечок у мережі, так, інтернет. Не батьки, не кожний батько чи мати допомагає дитині вчитися. Не треба з ним там сидіти над ним, так і вчити з ним уроки. Але треба допомогти, можливо, там, мотивувати. Ем, можливо, це недисциплінованість учнів, відсутність якогось там почуття обов'язку, там, відповідальності, певної самостійності, знов-таки.
Чи правда, що українська мова легка в написанні, тобто як чую, так і пишу?
Угу. Дійсно, існує такий міф про те, що українська мова легка, мовляв, як чується, так і пишеться. Відома така фраза на слуху. Дійсно, не складно, мабуть, вивчити українську мову іноземцям-слов'янам. Більш складно вже буде іноземцям, решті іноземців. Так? Декілька років, мабуть, знадобиться іноземцю для того, щоб опанувати українську мову. Але якби так все було легко, то насправді наш правопис вміщував усього б одне правило. Як чується, так і пишеться. Але навіть у слові «чується» і «пишеться» у нас іде уподібнення, бо чується нам ця, а пишеться тся. І ось уже цією фразою Я і розвію цей міф, тому що ось нам приклад уподібнення за місцем і способом творення, а є ще уподібнення за глухістю і дзвінкістю, а є ще подвоєння, а є ще дефіси, велика і мала літера. Тому на слух зрозуміти, як написати слово з великої чи з малої літери, ну, точно тут уже не допоможе.
Які останні нововведення в правилах української мови і яких змін вона зазнає?
Угу. Мова – це живий організм. Мова постійно змінюється. Це тільки здається, що вона отака стала, стабільна. З'являються нові слова, які ми називаємо неологізмами. Так, вони з'являються разом з речами, які приходять до нас у життя з якимись явищами. Так само зникають старі слова, вони стають архаїзмами, історизмами. Остання зміна у нас відбулася у дев'ятнадцятому році. І українці частково там сприймають, не сприймають ці нововведення, навіть судові зараз там справи, ми знаємо, так, щодо правопису. Просто завжди важко переходити на нове, таке стабільне було, так, відчуття, особливо людям, які важко до змін будь-яких ставляться. Саме для цього є перехідний такий період, дали декілька років для того, щоб існував поки що і старий правопис, і можна вже користуватися новим правописом. Я дивлюся, що вже прижилося йотування, наприклад, проєкт, проєкція, ми бачимо, вже дуже часто вживають це слово. Ми бачимо на телебаченні особливо. Фемінітиви. Дуже багато суперечок, дуже багато є таких коміксів уже з фемінітивами. Це жіноча форма, так, слів. До речі, фемінітиви в українській мові були до цього. Там вчителька, майстриня, поетеса. Але тепер їх стало більше. Можна утворювати фемінітиви майже від усіх слів. Але ну, зовсім уже до абсурду не треба доводити, не утворювати від слова пілот, скажімо, там пілотка. Так? Є такі ж подвійні стандарти, тобто є таке, що залишається «и», наприклад, на початку слова. Можна казати індик, як було, і можна індик. Тобто і і, і и, там ірод і ірод. Так само щодо і, и наприкінці слів. Радості і радости. Можна буде і так, і так казати, тобто подвійні. Збільшили кількість слів на Г, або які мають в собі букву Г. Збільшили також більше етерів, якщо ви бачили, етер, катедра, отакі слова, які походять з грецькою.
Але теж можна і так, і так казати. Те, що тільки так, це зменшили дефіси, написання через дефіс, наприклад, там екс-президент, там прес-конференція, оці веб, отакі частки, міні, міді, максі, вони тепер пишуться разом. У мене, до речі, рука досі ще не піднімається написати їх разом. Ну, просто за звичкою вже пишеш дефіс. Велика, мала літера, такі слова, там бій, трійця, Бог, з великої літери, президент, який був президентом країни, тепер буде писатися з малої літери. Полегшили, я думаю, що полегшили слова спів, тепер пишуться окремо, якщо в родовому відмінку, наприклад, пів апельсина, пів ящика, пів там лозової. Раніше треба було ще думати, поставити апостроф, поставити дефіс чи написати разом. Тут тепер все окремо. Оце полегшення, звісно. Але якщо в називному, наприклад, півмісяць, пів що, так? Або напівсон, то тоді разом пишеться. А якщо пів кого чого, то окремо. Це такі.
Як вивчити мову? Дайте, будь ласка, пару лайфхаків.
По-перше, прибрати, позбавитися, можливо, усіляких страхів, не соромитися. Ну, якщо я буду соромитися, то мої діти не будуть знати, онуки знати, не знатимуть мови, а потім онуки будуть казати, що ми не знаємо мови, тому що мій там дід чи прадід соромився. Він один, через це ціле покоління можуть постраждати. Не соромитися. Поступово можна почати, скажімо, з пасивного накопичення української лексики. Це може бути читання українських книг, це може бути прослуховування пісень, так, українською, гарної української музики. Це може бути аудіо, якісь записи, скажімо, передачі, так. Тобто слухаємо українську. Далі намагайтеся писати українською. Можливо, це будуть соцмережі, якісь коментарі, щоб ви не поспішали, щоб ви мали змогу навіть там щось піддивитися, якесь слово, подумати, як правильно написати. Не поспішаючи, можна коментувати, скажімо, почати в соцмережах коментувати. Далі можна перевести свої гаджети на українську, соцмережі теж перевести на українську, вже буде більше у вас лексики. Далі треба починати розмовляти. Якщо соромитись там у побуті з близькими, почніть з чужих людей, з незнайомців. Почніть говорити українською в таксі, почніть говорити в автобусі, на касі, в супермаркеті. Ну, а потім, звісно, все ж таки мовна практика – це основне. Знайдіть досвідченого україномовного, так, співрозмовника. Можливо, колегам скажіть, що ви хочете спробувати, попросіть підтримки і починайте говорити. Крім того, є багато зараз дуже курсів безкоштовних і платних, можна репетитора винаймати. Безкоштовних є чудових багато відео, такі, там, де теж є всілякі лайфхаки, підказочки, як вивчити українську мову. Ну і не бійтеся заглядати у словник. Як казав Рильський, це пишний яр, а не страшне провалля. Сумніваєтесь – до словника. От. Ну і практика, практика, ще раз практика, мовна практика.
Давайте щось порадимо, що почитати українською.
Якщо не знаєш, що читати, читай класику. Так? Можна почитати, починати, до речі, з класики, якщо для тих, хто хоче опанувати мову, то читайте Шевченка, читайте Котляревського. Якщо з більш сучасних, взагалі я дуже люблю, якщо поезія, то це шістдесятники, це Костенка, це поезія Симоненка. Вони такі щирі, вони такі відверті, вони такі справжні, душевні такі поети. Звісно, можна, якщо більше полюбляєте зарубіжну літературу, шукайте якісні переклади українською. Якщо з сучасників зараз дуже багато цікавих нових письменників, це і Оксана Забужко, скажімо, «Музей покинутих секретів», або поезія Оксани Забужко. Той самий Сергій Жадан, до речі, зараз хочу почитати, рекомендують його роман «Інтернат» про війну на Донбасі. Люко Дашвар, Марія Матіос, там «Солоденька Даруся», наприклад. Зараз також читаю книгу, але це не, це не український автор. «Квіти для Елджернона». Це <clears throat> книга Даніела Кіза. Я її так читаю дуже повільно, тому що для мене це якийсь такий шок-контент. Там головний герой – це хлопець, ну, такий молодий чоловік уже, але він розумово відсталий. Ми знаємо всі, як ми ставимося, як суспільство ставиться до таких людей, а це інший бік, як він ставиться до суспільства, до себе, до себе в суспільстві. І я так читаю такими, я не витримую подовгу, я дуже багато думаю. Наївна, от наївно по-дитячому він все це сприймає. І просто, ну так, просто коли ставиш себе на його місце, то важко.
У мене до вас останнє питання. Назвіть, будь ласка, трьох видатних особистостей Лозівщини на ваш погляд.
Одразу, мабуть, найвидатнішою людиною для мене, для Лозової взагалі, не для мене особисто, для Лозової, є Федір Супрун. Ну, чомусь от одразу його прізвище мені приходить на думку. Директор Л К М З, людина-легенда, так знаємо. Потім дуже мені імпонує Володимир Фесенко, відомий політолог український, який, я думаю, що так представляє нашу Лозову, ну прям гордість бере, коли слухаєш його. Людина дуже цікава, така особистість. Із тих лозівчан, які живі і які працюють і живуть у нашому місті, хотіла б ще виділити, мабуть, В'ячеслава Харченка, тому що директора нашого музею краєзнавчого, тому що він такий збирач і оберігач історії нашого міста. Звісно, можна багато говорити про спортсменів, про ем, артистів, так, відомих музикантів наших лозівських, але от саме він усе це збирає, компонує, оберігає. Це дуже важливо, зберігати це для наступних поколінь. Побажання, побажання щастя. Називається цей вірш «Рецепт щастя». Поділюся. Рецепт чудовий щастя маю. І складові його прості. Я раджу вам приготувати, нехай щасливі будуть всі. Візьміть у рівних долях радість, кохання, дружбу, творчий злет, за смаком успіху додайте і добрих слів тягучий мед. Приправте щедрістю, здоров'ям, теплом палаючих сердець, побільше злагоди у домі і жменьку мрій на сам кінець. Щоб не гірчило, то відразу ретельно розтопіть образи. Пучечок усмішок додайте, гарненько все перемішайте. Та ще порадити вам мушу, у страву треба вкласти душу. Покличте друзів і смакуйте, і просто всі щасливі будьте.